Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, розпочинаємо відео ось на фоні вже більш-менш прибраного кормоцеху. Навели тут марафет. Все. Прошле відео, <laughs> виходить, завершував на фоні безладу і говорив, що займемося тут, наведемо порядок. Ну, трішки поприбирали. Все. Лишнє все прибрали, нема тут нічого. Тепер чистота і порядок. Ось на даний час тепер так виглядає тут. Місця предостатньо. Котикам такий он п'єдестал для того, щоб мишок вони он там видивляються. Сидять там постійно і спостерігають. Як тільки з-під бака мишка сюди покажеться, відразу вони її вполюють. Так, достатньо місця для того, щоб сюди можна було занести ще один бак під зерно. Тобто два бака в мене є. Ось один і ось інший. І тепер хочу вже як потепліє туди весною. Бак там стоїть на подвір'ї. Хочу його розрізати, занести сюди частинами і зварити його докупи. Ось тут на подвір'ї біля кроликів маємо ще одну таку ємкість, яку можна використовувати також під зерно. І вона туди стане аж бігом. Я вже розміри поміряв. Ну і буде там чудово. Навіть ще й прохід залишиться між ними. Тобто хочу його отако розрізати на три частини по всьому периметру. Тут і тут. І в нас вийде три частини. Занесемо його туди частинами і там його докупи зваримо. Не пройшло й доби, а ми вже маємо ось такі два величезні тюка. Подивилися відео підписники моє, яке вийшло перед цим, і відразу ж відгукнулися. Приїжджаю сьогодні з Умані, а біля двору стоїть машина, чекає мене <laughs> за такими ось подаруночками. Ну, ми просто в захваті. Велике-велике дякуємо за такий, ну, я не знаю, як це навіть сказати. Просто, ну, от немає слів. Ти себе відчуваєш таким, ну як, що ти не сам. І це важливо, це дуже додає такого оптимізму, це дуже додає мотивації, це дуже ну, надихає рухатись вперед. Люди вже такого похилого віку, але ну, просто, просто суперові, не опускають руки, тримають господарство, рухаються вперед. Прожили вже, ну, величезний, величезний відрізок часу і все одно тримають, рухаються. І я просто, просто в захваті. Дуже-дуже велике вам дякуємо. Ну, це просто, ну, неймовірно. Я знаю, що ви дивитесь, <laughs> ви сказали, що не пропускаєте ні одного відео. Ми вам дуже вдячні за таку допомогу. І ми в захваті просто від вашого подружжя. І кажу Валі, <laughs> треба намагатися, ось, щоб в такому віці іще так, ну, рухатися так, будь в такому тонусі. Досвід життєвий просто отакий. Просто величезний. Я б що привіз оці тюки, я б їх уже там на пупа брав, там би з прицепа та щас перервемо, так як я і той раз привозив. Та <laughs> людина каже: "Сергій, не треба нічого, все зараз зробимо". Та, канати накинули, двоєм легенько дьорнули, тюки самі, скажімо, зійшли з прицепа і, ну, практично без ніяких зусиль. Ну, тобто, ось що значить досвід. Досвід штука така дуже-дуже як, корисна. І час від часу все-таки потрібно прислухатися до людей, які вже прожили життя, які на своєму шляху подолали не одні труднощі і мають уже такий трішки величезний, так скажемо, багаж знань. Віктор Гаврилович з дружиною, ну просто, просто великі молодці. За 70 років людям тримають господарство, намагаються все зробити вірно, тобто орієнтуються в всіх цих моментах, тримають свинок породних, беруть на комплексах, годують так, як потрібно, раціони, кукурузка, пшеничка, ячмінець, премікс, макуха соєва, соняшникова. Порекомендував я їм ще підкислювача й сорбента додати до цього всього діла. Ну, тобто, ну, я в захваті. Це взагалі, ну, просто супер. Молодці.
Вигрузили, ось зараз покажу, вигрузили два такі тюка сюди, виходить, в сінажничок. Біля сінажничка чистота і порядок. Я коли привіз <laughs> один, то не міг його з дружиною згрузити із прицепа, розрізали прямо на прицепі і оце все такими невеличкими порціями вигружали, тут насмітили, потім півдня ще прибирали. Тут вигрузили два тюка за, не знаю, хвилин 15 і біля сінажничка ні одної соломини. Ось наш вхід в сінник. Ну, двері, куди я заходжу, виходжу. Також бувші господарі молодці, не перестаємо ними також ну як, дивуватися, як все зроблено. Ця частина теж на петлях, вон, як бачите, все відчиняється. Коли потрібно занести такі великі об'ємні тюки, то без проблем все це діло відчиняється повністю і можна туди під'їхати аж до самих, получається, практично всередину і все це діло вигрузить. Ну, там, правда, стоїть кутик, до якого все кріпиться, що прямо аж всередину не зайдеш, але поруч зупиняєшся і, ну, як я казав, я і поруч зупинився, але насмітив тут, а ось, як ви бачите, все чистенько, ні однієї соломинки. <laughs> А сінажничок у нас повний. Ось тако. Так що мені, я сподіваюся, тепер цього вистачить на дуже-дуже довго. А як же без тебе, да? От ти же. Так що величезне дякую і хочу побажати вам довгих років життя. Також всім, хто долучився до збору, получається, в тому відео, яке було перед цим, я закликав всіх долучитися до збору на парафін для виготовлення окопних свічок. Чудово, чудово, результат супер, є з чим працювати тепер. Так що всім також велика подяка, хто долучився до збору і підтримали наші Збройні Сили України. Туманець. Так незвично. Сніг, все біле і туман. Такий, що практично нічого не видно. На деревах іній, білий-білий. І вся природа спить, відпочиває. Тільки півні гарлають.
Тут у нас сніданок. Наші відгодівельники споживають корм. Насипав їм туди під стіночку полоску. Хто там? Ну от вони більше там з підлоги подобається. Ну і з годівнички теж. Годівнички там постійно корм є, але подобається їм з підлоги. Також наші ось на новому місці, ті, що переселили, сидячи, навіть не встають собі. Життя причудове. Собі спали, приподнялися собі та й споживають корм. Погодували, поприбирали, підстелив вон соломки, все. Відпочивають далі. Їм нічого не потрібно. Щоб постійно був корм у годівнички, вода, ну і було сухенько і тепленько. Як бачите, в приміщенні не дуже яскраве світло і відео таке темне. Це відповідь на коментар, який задавали мені ось нещодавно, на рахунок того, що свині розпочали гризти хвости, що робить. Одною із причин, чому можуть вони розпочати цей, скажімо так, негативний для нас момент, це те, що може бути яскраве світло. У мене ось тут одна лампочка, я не знаю, наскільки вона там ватт, ну не сильно вона мощна. Напевно, що менше як 100 Вт. Вікон тут немає в мене в цьому приміщенні. Тобто природнього світла тут нема. І камера вон так погано знімає, погано фокусується. Ну, тому що тут такий Приглушене таке світло, така полутемрява. <laughs> Ну, воно на камеру кажеться ще таке більш все темне. Якщо так без камери, то нічого. Все воно чудово, їм все видно. Корм вони споживають, он, як бачите, все супер. Тобто, якщо сильно яскраве світло в приміщенні, це їх може дратувати також. І вони можуть піймати стрес і на фоні цього можуть. Ну, факторів багато, факторів там дуже-дуже багато. Для того, щоб цього не було, потрібно, он, як бачите, хвостики які. Раз, два, раз, два, раз, два. <laughs> Граються. Тобто хвостики потрібно купірувати. Я це роблю відразу після народження. Це сприяє тому, що коли вони розпочинають, якщо навіть і хочуть укусити, то немає оцього кінчика хвоста, який самий тоненький, в нього там нервові закінчення дуже слабенькі, і вони не відчувають, що їх, так, скажімо, там гризуть за кінчик. І вони собі стоять спокійно. А ось коли хвостик обрізаний, то тут уже нервові закінчення добрі. І якщо навіть прийде сусід і почне трішки питатися укусить, то свинка ця відразу відреагує і буде тікати. А якщо буде хвіст цілий, кінчик нервові закінчення має слабенькі, получається, поросятко підійшло, розпочинає гризти, а той не тікає, стоїть собі на місці і далі робить свою справу, споживає корм, наприклад. Потім кінчик хвостика вони розгризають, появляється кров, і все. І пішло. Тільки вони спробували кров на смак, все, там може розпочатися масовий вже канібалізм. І той хвіст, який вже кровить, вони його будуть гризти, гризти і гризти, і гризти. Тільки потрібно або забирати ту свинку, або забирати ту, яка гризе. Ну, то вже таке дуже неприємне. Дуже неприємна справа і, ну, з цим потрібно боротися і за цим потрібно, як скажемо, стежити. Іграшки повинні бути, корм відповідний, температура в приміщенні, кількість поросят на площу, освітлення, вентиляція, все це, ну, скажімо так, впливає на цей процес, на канібалізм. Ось іграшки висять, цепи ось такі. І вони, як бачите, ними граються. Чудово ними граються. І це також їх трішки, так скажем, ну як заспокійливе. <laughs> Щоб нічого їм, ніякі думки в голову не лізли погані, і вони не хотіли хвостика в сусіда погризти, а вони он цепком собі граються. Вон, як бачите, як це їм подобається. І цепки ці висять давно вже. Це не то, що я їх тільки що повішав, і вони щось нове, і вони ними граються. Цепки тут висять ці з самого початку, як я тільки, виходить, приїхали ми сюди рік тому назад і запустили сюди перших свинок, і я відразу поцепив, де тільки можна, понаходив які кусочки і поцепляв отакі от іграшки, тому що, ну, це необхідно. Так, переходимо в інше приміщення. Наша лисиця. Запитували, де лисиця. Ось, лисиця у відділі опоросу знаходиться. Репетує трошки. У нас іде вранішня годівля і чекає вона корм. Але я їй поки що не даю, тому що буду сьогодні робити їй обробіток від глистів. Тобто у нас сьогодні 18 січня. У нас іде перехід на інший вид корму і обробіток від глистів препаратом Дектомакс. Всю цю процедуру я проводжу в той момент, коли вона споживає корм. Даємо зараз їй норму корма, яка їй потрібна, 3,5 кг на даний момент вона споживає. І коли вона це робить, ми робимо процедуру. Як я вже сказав, використовую препарат Дектомакс. Ось він. Фонарик освічує, нічого там не видно. Ось. Дектомакс. За 2 тижні до опоросу. Все. Свинка заспокоїлася, споживає корм, отримала свою норму і отримала вже ін'єкцію препаратика Дектомакс. Все. Процедурки провели. Так що підготували її до опоросу. Все, за 5 днів до опоросу ми збавляємо норму корма до 2 кг. І в день опороса ми даємо 1 кг корма. Колемо естрофан, на слідуючий день окситоцин 1 кубик. Якщо після окситоцина не наступає опорос, 5-6 годин пройшло, не наступив опорос, колемо ще півдози естрофана 0,4 мл і приймаємо опорос. Животик у нашої лисички невеликий.
Ну, але є. Є, так що чекаємо. Вона у нас, виходить, Дюрок плюс ландрас. І запліднив я її петренчиком. Так що через 2 тижні побачимо, що у нас <laughs> вийде. Також сьогодні провів обробіток від глистів хрякам, тому що свиноматки, вони кожні півроку, ця процедура в них проходить. Ну, тобто кожен раз за 2 тижні до опоросу. Получається, ось у них опорос, це рахуємо, що місяць, 30-35 днів. Ну, поросятка будуть біля свиноматки, потім йде осіменіння після відлучки, і виходить 4 місяці, грубо, у нас свиноматка носить, тобто вагітна. Получається 5 місяців. Ну, плюс там більше трішки поросятка знаходяться біля свиноматки, плюс там ті дні, коли вона прийде в охоту після відлучки. Ну, тобто десь якраз півроку проходить. Тобто свиноматки обробляються від глистів кожні півроку. І таким чином потрібно і з хряками. Тобто десь плюс-мінус обробляємо і хрячків в такий період. Записали ось сьогодні число, коли ми це зробили, і будемо потім за цим спостерігати і контролювати. Раніше я обробляв свиноматок, виходить, в день відлучки від глистів, але потім від цього відійшов, тому що є свої там негативні моменти. Ну, тобто, виходить, що ми обробляємо в день відлучки від глистів, і через там 4, 5, 7 днів свинка в нас приходить в охоту, і ми її запліднюємо. І є така вірогідність, що препарат від глистів, він негативно впливає на сперматозоїди. Тобто він ще знаходиться в тілі свиноматки і працює, і він на сперматозоїди впливає, ну, кажуть, що погано. Ну, тобто, я перейшов потім ось до такої, получається, до такого графіку, що за 2 тижні до опоросу. І це мені сподобалось краще, тому що получається, свинка перед опоросом, якщо є навіть глисти, ми її обробили безпечним препаратом. Да, він трішки коштує грошей, але він працює. І ми знаємо, що в момент, коли свинка наша після опоросу годує поросяток, вона чиста, вона без глистів. Тобто і не потрібно в цей момент нічого використовувати, тому що багато таких запитань, що свинка опоросилася з поросятками і глисти треба обробити від глистів, чи можна, чи не можна. Не бажано обробляти свинку, коли вона годує, тому що, ну, вона виводиться з молоком. І поросята потім можуть, ну, трішки себе почувати недобре.
Тобто потім уже прийдеться чекати, коли закінчиться термін, получається, підсосного періоду, коли поросяток відлучите і потім тільки обробите від глистів. Ось це такий, ну як, негативний момент. Тобто чекати потрібно, коли свиноматка буде без поросят. Обробили, плюс там є ну, такий невеличкий, а може й великий, не знаю, ризик того, що негативно препарат буде впливати на якість запліднення. Я раніше ще практикував івермектином, користувався під час вагітності. Тяжкий препарат. Дехто, бачу, в групах там пишуть, що користуються все життя, ним вже там більше 20 років, все чудово. Не знаю. Я в 2 місяці вагітності користувався препаратом івермектин, то свиноматки тяжко, тяжко його переносили і інколи були мертвонароджені поросятка. Ну, мені це, ну як, не сподобалося, і я почав шукати варіанти покращення всього цього процесу. І ось я прийшов до того, що використовую, да, нехай дорогий препарат, але безпечний. Плюс в тому, що оброблять свинку перед, получається, опоросом, тим, що коли у свиноматки немає глистів і вона з поросятами, тоді поросятка у нас більш захищені від, ну, скажімо, від гельмінтів. Тому що якщо у свиноматки є глисти, є дуже велика вірогідність, що і поросятка маленькі і вже будуть з глистами. Потім буває таке, що то кашляють поросятка, там їм по 10-15 днів, а вони <laughs> вже кашляють. Це велика вірогідність того, ну там можуть бути різні причини, звісно, можуть вони і захворіти, можуть переохладитися, але і велика вірогідність того, що у них можуть бути глисти. А коли от свиноматка оброблена до опоросу, то ця вірогідність, ну, знижується набагато і набагато. Так, все. Відмітили в технологічній карті, поставили плюсик, що процедуру проведено. Фух, трішки жарко вже <laughs> попрацював, роздав всім корм, почав прибирання, дійшла черга і до цього приміщення. Зараз будемо тут прибирати. І трішки йому так уже сьогодні на вулиці потепліло. І вже так жаркенько. Зранку виходиш холодно, не знаєш, що на себе натягувати. Потім починаєш працювати жарко, <laughs> бери, роздягайся. На рахунок іще цього препарату. Значить, дивіться, не обов'язково використовувати Дектомакс оригінальний. Є замінники на основі дорамектину. Діюча речовина в Дектомаксі дорамектин. Тобто можна на основі дорамектину знайти інші препарати, аналоги. Це такі як Дорамек, Дорамакс, ну там їх багато, Дорамектин, він так і називається. Ці препарати, вони теж, так скажемо, з цього сегменту, і вони дуже добре працюють і більш безпечні. Більш безпечні як для поросяток, получається, всередині свиноматки, так і для сперматозоїдів. Також, друзі, хочу знову звернутися до вас за допомогою. Внизу під відео і в першому коментарі закріплю посилання. Перейдіть, будь ласка, на ту ссылку, на той ресурс і віддайте свій голос за присвоєння звання Героя України посмертно людині, яка віддала своє життя, захищаючи нас з вами. Це найменше, що ми можемо зробити в даній ситуації. Давайте не будемо байдужими і допоможемо. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Слава Україні! І все буде Україна!